Я не можу не звернути увагу на цю полицю, тому що я там бачу корону.
Ой, так. шістнадцять гривень з O L X.
Ну, щодо корони, Софія, чесно, е, до речі, знаєш, ми е, справді про неї згадали, і е, ти сама знаєш, наскільки розлетівся, розлетілись ці меми, Міс Україна, Міс Україна. До речі, я навіть побачила, що ти сама постібала з себе, ти зняла рілс про те, що це життя Міс України, да, як воно починається.
Та. Цілий рілс. Кожен ранок прокидаюся і одразу в короні. Ну, бо я ж міс Україна. Далі йду дивитися на себе в дзеркало і милуватися. Ну, <laughs> бо я просто не можу перед собою встояти. Потім виходжу в сторіс кожного дня і нагадую усім, хто тут королева.
Розкажи мені, будь ласка, чи все ж таки не задівають тебе всі ці меми, всі ці треці і так далі?
Насправді, от я не скажу, що повністю не задіває. Бувають момент, бувають моментами, коли це too much.
Угу.
Ну, коли вже люди в особисті щось погане пишуть, там, що мені писали в Директ, коли ти нарешті здохнеш.
О Боже.
І от коли таке пишуть, то вже too much. А коли роблять меми, це ж, ну, таке, це смішно реально.
Угу.
Там було багато мемів, з яких я сама сміялася. Плюс самоіронія. Ну, це реально смішно.
Угу.
Те, як нарізали, ну, в телешоу, це реально смішно. І мені сам, ну, самій з цього смішно. Тому я за тільки з цього ще більше посміятися.
Ну, але ти не робила акцент, да? Ми пояснимо, ти не робила акцент на тому, що ти Міс Україна, але...
Mm-mm. Навіть є така підсказка, от коли ми сиділи з Тарасом на побаченні, він каже, чому ти при першій зустрічі не сказала, що ти міс Україна? Я кажу, навіщо?
Угу.
Я не хотіла це пропагандувати, і в нас навіть була сварка на цю тему, де мене довели до сліз.
Угу.
Е, ну, отак от скажу, і все. Більше, напевно, бо не можу, все-таки не хочеться платити штраф.
Угу.
От. А оце от реально, я оцю от корону я купила, <laughs> це не жарт був, я купила її для рілсу, оцю от про як прокидається міс Україна, я знайшла її на O L X за шістсот гривень.
Угу.